Як російські окупаційні сили намагаються відрізати жителів окупованого півдня від українського інформаційного простору? Чи безпечно користуватися послугами місцевих провайдерів на окупованих територіях? Як українські теле- і радіостанції повертаються до звільнених районів півдня України? І чи можна почути їхній сигнал там, де ще триває окупація? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Підконтрольні Росії медіа з кінця двадцять другого року почали анонсувати появу нового оператора супутникового телебачення під назвою «Русский мир». Зазначалося, що цей оператор створений спеціально для мовлення на окуповані регіони України, зокрема на Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську області, а також на територію Автономної Республіки Крим і Севастополя. У дві тисячі двадцять третьому році підконтрольні Росії так звані адміністрації окупованих частин Херсонської і Запорізької областей почали закликати місцевих жителів подавати заявки на безоплатне встановлення обладнання, що потрібно для перегляду «Русского міра». Цей пакет включає двадцять російських телеканалів, а також дев'ять місцевих, тобто таких, що створені під контролем російських загарбників на окупованих територіях України. Із початку повномасштабного вторгнення російської армії Україна втратила двісті вісімдесят чотири частоти, сто шістдесят чотири українські мовники припинили мовлення, а російські пропагандистські ЗМІ запустили мовлення з використанням українських частот. Про це у травні дві тисячі двадцять другого року на засіданні Європейської платформи регуляторних органів розповідала голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк. І додала, що озвучені цифри постійно зростають через війну. Також раніше Нацрада повідомляла, що на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей російські загарбники організували мовлення російських телеканалів на частотах українського ефірного цифрового телебачення. Крім російських телеканалів, на окупованих територіях також транслюються програми спеціально створених Росією телеканалів «Таврія» у Херсонській області і «ЗА Т В» у Запорізькій. У них зазвичай повідомляється про розпорядження російських так званих військово-цивільних адміністрацій і поширюється дезінформація про події в Україні. Керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігор Соловей у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що такими діями Росія намагається вирвати жителів окупованих територій з української повістки і максимально інтегрувати до російської.
Найголовніше, що робить Росія на окупованих територіях, вони намагаються відсікти це населення від української повістки. Вони роблять це шляхом, ну, по великому рахунку, вони створюють своє цифрове гетто. Вони роблять це за рахунок блокування, в першу чергу, за рахунок блокування українських медіа, тобто вони вимикають українське телебачення, радіо, перепрофільовують їх під свої потреби. Вони навіть інтернет-трафік намагаються перенаправити через російські сервери, щоб російські спецслужби могли його контролювати. І завдання цих всіх заходів для того, щоб вирвати українців, які живуть на тимчасово окупованих територіях, з української повістки і максимально інтегрувати їх в російську політику, в російську повістку, точніше. І головні наративи, головні меседжі, які вони впроваджують, це те, що Росія, яка прийшла на ці тимчасово окуповані території, це надовго, а що Україна їх зрадила, і все вже буде так, як росіяни запланували, тобто вже не потрібно сподіватися на повернення в Україну, а потрібно змиритися і грати по російським правилам. Це, це найголовніше.
Утім, наративи, які транслюють російські медіа на окупованих територіях, часто відрізняються від реалій, особливо після наступу українських збройних сил. А разом з українськими військами на звільнені території повертається і українське мовлення. Про це п'ятнадцятого вересня двадцять другого року на засіданні Нацради з питань телебачення і радіомовлення розповіла її голова Ольга Герасим'юк. За її даними, на той час на деокупованих територіях відновили мовлення двадцять сім українських телекомпаній. Водночас українські компанії навіть на звільнених територіях стикаються з певними труднощами, адже російські окупанти перед відступом руйнують усе українське обладнання, що працювало чи могло працювати. Так, перед втечею з Херсона у листопаді двадцять другого року російські військові підірвали передавальну вежу концерна ер ер те. Про це повідомляло Міністерство внутрішніх справ України. Проте одинадцятого листопада тоді заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко заявив, що у звільненому Херсоні вже можна дивитися українське телебачення. Член правління Суспільного Дмитро Хоркін у коментарі новинам Приазов'я розповів, що українське радіо після деокупації Херсона розпочало мовлення у цьому обласному центрі.
Слава Богу, що у нас є можливість мовити. І от у нас зараз Херсонська область, весь Херсонський район, у нас потужний сигнал сто цілих шість десятих мегагерців, це українське радіо. І дублюючий ще сигнал у нас хороший на дев'яносто два мегагерци, це в тому числі і ось ця лівобережна частина Херсонщини. Каховський і Бериславський райони, вони покриті впевненим сигналом прийому першого каналу українського радіо на частоті сто три мегагерци. Запорізька область, Василівський район, Енергодар в тому числі, це сто цілих два десятих мегагерци. Технічний прийом. Це дуже важливо, тому що е, У нас збірний сигнал. Ми, до речі, співпрацюємо і з редакціями тематичними і спеціальними проектами і Радіо Свобода, і в тому числі певний обмін сюжетами, репортажами, інформацією, зокрема із проектом «Новини Приазов'я» ми е, здійснюємо. І тому дуже важливо, що ми в даному, в даній сенсі є і транспортом, методом доставки сигналу і важливої інформації для тих людей, які живуть на окупованих територіях.
Втім, ситуація з доступністю українських медіа на окупованих територіях залишається складною. Про це нам розповіла Оксана, жителька міста Пологи Запорізької області.
Що стосується телебачення та телемовлення, то українське Т два працює здебільшого виключно на територіях, які межують з лінією фронту, тобто просто добиває сигнал, а решта територій транслює тільки російське Т два. Людей в певному сенсі дуже рятує супутникове телебачення, адже саме завдяки супутнику більшість людей отримає достовірну інформацію з України. З радіозв'язком все складно на території Пологівського району, бо ж взагалі не одна україномовна радіостанція не транслюється тут.
Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з двадцять четвертого лютого двадцять другого року Українське радіо відновило мовлення на середніх хвилях. Трансляції були доступні на території усієї України, у тому числі і на окупованих територіях. Але у дві тисячі двадцять третьому році мовлення з більшості передавачів на середніх хвилях було припинено. Про це у січні писало видання «Детектор медіа». Передавач в Одеській області на частоті тисяча двісті сімдесят вісім кілогерц вийшов з ладу ще у листопаді минулого року. Більш потужний передавач на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц мовчав з березня дві тисячі двадцять другого року. Цей передавач повністю зруйнований і не підлягає відновленню. Про це журналістам розповів технічний директор концерну ер ер те Сергій Семерей. А тим часом російські радіостанції починають своє мовлення на частотах українського радіо і на середніх хвилях. Зокрема, мовлення на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц Росія запускає зі свого передавального центру у Калінінградській області. Про це литовському суспільному мовнику розповів екс-президент концерну ер ер те і колишній заступник генерального директора Національної радіокомпанії України Валерій Юрченко. У публікації також зазначається, що вже зараз російські радіостанції на середніх хвилях накривають своїм сигналом практично всю територію України. Їхнє мовлення відбувається з території молдовського сепаратистського регіону Придністров'я.
Член правління Суспільного Дмитро Хоркін розповів, що мовлення на середніх хвилях зараз не здійснюється через зменшення фінансування Суспільного. Але українське радіо зацікавлено у поновленні розповсюдження свого сигналу на середніх хвилях.
В цьому році ми, по-перше, отримали менше бюджету, ніж у попередньому от, графа у державному бюджеті. І нам досить складно зараз самим самотужки здійснити це мовлення, не маючи відповідно додаткового фінансування. Зі свого боку ми звернулися, от уже навіть є фідбек, тому що на минулому тижні було, було засідання, виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики в стінах Національної суспільної телерадіокомпанії України тут, на Хрещатику двадцять шість. І от уже голова Комітету Верховної Ради профільного Микита Потураєв, народний депутат України, він якраз і виступив з ініціативою надати спільну позицію щодо запуску передавачів середньохвильового мовлення. На підставі цієї позиції Комітет Верховної Ради звернеться до міжнародних партнерів, аби вони виділили грант Суспільного нам для фінансування роботи передавачів та надали сучасні передавачі.
Ви слухаєте і дивитесь новини Приазов'я. І сьогодні говоримо про те, як Росія захоплює і контролює інформаційний простір на окупованих територіях України. Російська пропаганда має більше каналів для розповсюдження, ніж традиційні медіа. Про це новинам Приазов'я розповів співробітник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Сергій Жуков.
Російська пропаганда, вона розповсюджується як через телебачення та радіо, це такі класичні лінійні ЗМІ, вона розповсюджується через інтернет, зокрема потужним ресурсом. Останні роки стали телеграм-канали, зокрема анонімні, а також псевдоінформаційні, які мімікрують під якісь новинні видання, але насправді є пропагандистськими ресурсами. Не можна забувати про те, що на окупованих територіях активно впроваджуються російські стандарти освіти, і це доволі серйозний інструмент пропагандистської обробки наших дітей, які опинилися в окупації. Ну і не варто скидати з рахунків старі, опробовані ще ка ге бе методи розповсюдження різноманітних пліток, чуток через місця скоплення людей, через громадський транспорт, де там хтось голосно розмовляє, через ринки, вокзали і так далі.
Експерт зазначає, що значну частину уваги російські медіа на окупованих територіях приділяють російській армії.
Просуваються ті самі меседжі, ті самі е, історії, що й на російському телебаченні, але з, зі своїми е, такими особливостями, тому що вони спрямовані не тільки на підняття бойового духу, власне, тих росіян, які живуть в Росії, скільки на е, деморалізацію, дезорієнтацію мешканців окупованих територій, щоб вони, е, так би мовити, не були впевнені, скажімо так, в перемозі України, і вони намагаються от на такий психологічному захисному механізмі зіграти, як асоціація себе з агресором.
Тобто, демонструючи, що агресор сильний, агресор непереможний, агресор потужний, і щоб він тебе не чіпав, і щоб ти забезпечив свою безпеку, треба себе з цим агресором асоціювати і відмовлятися від лояльності до України, до української держави і до українського взагалі всього, включно з мовою, культурою і так далі, і осознання себя русскими.
Сергій Жуков упевнений, що російські загарбники намагаються влаштувати на окупованих територіях інформаційну ізоляцію місцевих жителів. Саме тому вони запускають мовлення російських телеканалів і радіостанцій на частотах українських компаній. Але Росія також намагається контролювати і мережу інтернет.
Доступ до українських сайтів і до українських ЗМІ, доступ до соціальних мереж також він блокується провайдерами на окупованих територіях, і українці мають можливість лише мати доступ до того, що їм пропонують. Да? Тобто хтось там може, звичайно, дивитися українське телебачення через супутник, а хтось може виходити в інтернет через ві пі ен і так далі. Але для цього треба мати і технічні можливості, і певний рівень технічних компетенцій, яких, звичайно, є не у всіх. І тому, звичайно, потрапляючи у цю інформаційну ізоляцію і такий, відрізаючи населення від українських джерел інформації, від об'єктивних джерел інформації, і підсовуючи замість цього від, відверто пропагандистські, звичайно, це має певний вплив.
Оминати російське блокування українських медіаресурсів в інтернеті можна за допомогою ві пі ен-сервісів. Крім того, доступ до телеграм-каналів українських медіа і урядових установ, як правило, не блокується навіть на окупованих територіях, зазначає експерт. Але варто дотримуватися певних правил безпеки.
Україна транслює свій контент і, знов-таки, він все одно залишається доступним на окупованих територіях, хоча, щоб до нього дістатися, інколи треба докласти певних зусиль і зробити певні додаткові дії. Тобто, у нас, знов-таки, повторюю, є супутник, є ті ж самі українські радіостанції на середніх частотах, слава Богу, вони там більш-менш доступні. От, є, знов-таки, українські інформаційні ресурси, які можна, поки їх не заблокували, і відкрито, ну, вільно ними користуватися, можна користуватися через ві пі ен у разі їх блокування. Знов-таки є телеграм-канали наших урядових установ, є телеграм-канали наших новинних медіа ключових. І, як правило, на окупованих територіях доступ до, до цього ресурсу, він все-таки зберігається. Тому можна і ним користуватися, хоча, знов-таки, тут можна закликати всіх наших співгромадян, які опинилися в окупації, все-таки обережно це все робити, тому що можуть обшуковувати і перевіряти зміст ваших телефонів. І якщо ви там підписані на всі ці наші там канали, починаючи від каналів наших медіа українських, закінчуючи каналами наших е, урядових установ, наших там ес бе у, там президента включно, да, то це може бути приводом для того, щоб створити проблему людини, тому треба певні, е, так би мовити, правила безпеки на окупованих територіях, їх дотримуватися доволі жорстко, бо від цього залежить життя людини.
А тим часом російське видання «Відомості» повідомило про те, що бойовики угруповання Д Н Р почали блокувати сервіси Google на окупованій території Донецької області. За словами неназваних співробітників місцевих провайдерів, ще у жовтні минулого року вони отримали листи від угруповання Д Н Р з вимогою заблокувати сервіси Google, месенджер Viber і сервіс відеоконференції Zoom, а також уповільнити трафік YouTube. Член правління Інтернет-асоціації України Максим Тульєв у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські окупаційні сили ухвалили рішення про блокування популярних інтернет-сервісів ще влітку двадцять другого року. Але технічна реалізація обмежень тривала півроку. Утім, це вплинуло на повноцінну роботу усіх пристроїв з операційною системою Android.
При блокировці Гугля, ну, крім Гугля, Ютуба, також постраждав, постраждали всі девайси, які були на операційній системі Android, тобто операційна система Гугля, тобто всі телефони андроїдні перестали оновлюватись і перестали навіть мати деякі базові сервіси, такі як геолокація, магазин додатків, ну, тобто повноцінна робота, а взагалі і робота девайсів на операційній системі Android стала неможливою.
Народний депутат України Олександр Федієнко зазначив, що Росія постійно шантажує популярні інтернет-сервіси тим, що доступ до них буде відключений не тільки на окупованих територіях, але й на території Росії, якщо компанії не погодяться надавати інформацію російським спецслужбам. Заборони і обмеження в інтернеті жителі окупованих територій можуть обходити за допомогою технології ві пі ен.
Протидіяти можна суто інформаційно, розповсюджувати серед населення, яке залишилось і мешкає на тимчасово окупованій території, використовувати технології так званої ві пі ен, тобто коли вони під-, під'єднуються до мережі інтернет за допомогою так званих оптимізаторів і ві пі ен, е, сервісів, таким чином вони обходять російські блокування і можуть дивитися там наші українські національні інформаційні канали.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.